Ще одну красуню підготували під ключ. І сьогодні у нас BMW 535 X-Drive на повному приводі з 3-літровим двигуном B58, все як має бути. Красуню ми придбали на аукціоні в США, привезли замовнику під ключ, для себе на СТО, зробили, відновили повністю все. І тепер завтра їдемо реєструвати автомобіль. Звичайно, комфортний доступ, сліпі зони, дуже красивий шкіряний ось такий салон, музика Harman Kardon, з бічною підтримкою сидіння, комфортні сидіння, електронна панель тут, тут, клімат, усе. Звичайно, у нас всі системи безпеки присутні, Connection Drive, все є. Подібний автомобіль коштує на аукціоні в районі 17 тисяч доларів, десь до 30 можна привезти. Це з невеликими пошкодженнями. Потратили ми на ремонт десь біля 8 тисяч доларів на цей автомобіль. Ну, і десь до 40 таку машинку, по суті, можна робити там з